Це Польське радіо для України. Мене звати Світлана Мялик. Вітаю слухачів і глядачів програми «Ми у Польщі». Сьогодні ми будемо говорити про те, як досвід міграції перетворити на простір можливостей для українців у Польщі. І ми дізнаємось сьогодні історію Наталії Щасливої. Пані Наталя сьогодні в нас в гостях, координаторка інтеграційних українсько-польських проєктів, волонтерка і громадська діячка. Пані Наталю, одразу про прізвище. Мені здається, що людина з таким прізвищем щаслива, ну просто апріорі має бути щасливою в цьому житті. Це так?
Насправді, це найчастіше питання, яке я отримую в своєму житті. Насамперед хотіла подякувати за запрошення на сьогоднішній ефір. Мені дуже надзвичайно приємно поділитися історією мого переїзду до Варшави. І я хочу зазначити таке. Справді, ні ім'я, ні прізвище не мають абсолютно ніякого значення. Все залежить від самої людини. Як ти себе налаштовуєш, на що ти налаштований, як ти себе підтримуєш і що ти в житті і в певних моментах шукаєш. Бо до всього можна або придертися, або знайти якісь невідповідності, або щось погане, дивлячись на те, що в тебе всередині, внутрішній стан.
Ну, тобто внутрішнє ставлення визначає твій стан, так?
Так, твоє відношення до всіх речей, до всіх випадків, що трапляються в житті.
Але от у мене тут одразу питання. Я думаю, що багато хто нам заперечить, скажуть, ну от зараз в Україні триває повномасштабна війна, 4 роки незабаром буде. Біль, втрати, смерті. Для багатьох, для мільйонів українців доля так, бачите, склалась, що вони стали воєнними мігрантами. Ніхто, можливо, навіть не думав, ніколи не бажав собі цього, але змушені були виїхати, щоб забезпечити безпеку собі і своїм дітям, переважно жінки з дітками. Все ж таки, чи можна в цих умовах бути щасливими? В умовах війни, в умовах вимушеної міграції?
Так, я погоджуюсь з вами абсолютно, що доля така, що нікому не побажаєш, і важко знайти позитив в військових діях, які відбуваються в Україні, і його насправді немає. Але наш внутрішній стан, попри те, що ми співпереживаємо, за те, що ми, здається, інколи навіть тут, перебуваючи за кордоном, більше турбуємося за те, що відбувається в Україні, ніж ті, хто там проживає. Спілкуючись зі своїми рідними, зі знайомими, вони мені кажуть, та чого ти так турбуєшся? Все нормально, ми вже адаптувались, у нас все добре, так летить, так сирени і так далі. Але все одно ми вже призвичаїлися, працюйте і так далі, і не переймайтеся. Але ми тут більше інколи переймаємося за те, що відбувається в Україні. І, здається, неможливо знайти в цьому ні позитиву, ні радості, нічого. Але якщо ми здамося, от наш внутрішній стан Переконає депресія, біль, образа і отаке неможливість працювати, діяти і далі жити. Мені здається, от саме цього чекає ворог, щоб ми здалися внутрішньо. Але ж українці надзвичайно сильні. І попри все ми збираємося і працюємо. І попри все ми віднаходимо в собі сили далі переконувати весь світ в тому, що українці це не лише ті, хто бідкаються, що українці – це освічені, культурні, інтелігентні, виховані люди. От саме в цьому наше завдання зараз – знайти в собі сили.
Якраз, от, знаєте, мета програми «Ми у Польщі» якраз в цьому, щоб показати нас, українців, які ми є насправді. Тобто реальну картинку, не фейкову, не пропагандистську там і так далі, що Росія робить, а показати справжніх нас.
Так.
Чим ми займаємося, що ми робимо, які важливі справи робимо. Ви поєднуєте багато, скажімо так, ролей. От я казала, що ви волонтерка, і громадська діячка, координаторка проєктів. Ви, до речі, ще й радіоведуча, ми про це теж поговоримо, можна сказати, ми колеги навіть, керівниця студій.
Так. Так.
От з чого все почалось у вас в Польщі? Як Польща з'явилась в вашому житті? І чому Польща саме?
Я переїжджала до Польщі, я навіть не хотіла виїжджати, так просто сталися обставини, що я з Житомира, і в нас від 1 березня 22-го року надзвичайно сильно атакували Житомир, і так просто не було можливості дитину десь до бомбосховища і десь ховатися.
А ви з якого регіону?
То ми вирішили переїхати на тиждень. Ми виїжджали на тиждень, взяли з собою тільки піжами, тільки підручники, бо малому було 11 років, і він дуже переживав, як же він виїде без підручників. І без решти речей ми поїхали до Варшави. Чому саме до Варшави? Бо тут у мене навчалася донька в політехнічному університеті. І ми вирішили там певний період, тиждень або 2 тижні, перечекати тут в Варшаві. Але коли ми переїхали, було дуже важко знайти нам житло. І коли нам говорили, що ви тут надовго, це не так швидко не закінчиться, то я в це все абсолютно не вірила.
Це поляки говорили?
Говорили і поляки, і координатори будь-які, і по різним фондам, які надавали українцям допомогу. Всюди, де ми зверталися, наприклад, там по якимось там документам або ще по якимось там справам, всі говорили, це надовго, це не закінчиться швидко, навіть якщо закінчиться бомбардування, то ви не зможете повернутися, бо поки розмінування і так далі.
Угу.
І тоді там така складна ситуація якраз була березень, в Житомирська траса, і якби ми поки що...
Я це все знаю, тому що ми були якраз теж з родиною, теж десь в цей час село на Житомирщині, Лисівка.
Угу.
От ми там якийсь час провели, і коли вже дізналися, що Росія підступає, і вона якраз Житомирська оця траса, то так само виїхали спочатку Західна Україна, потім Польща. Тому я знаю добре регіон і розумію вас.
Ну так, ми, власне, переїжджали саме до Варшави, щоб було ближче додому, і того, що в мене тут була донька, хоч єдина людина, до якої можна звернутися, пригорнутися, отримати допомогу якусь або консультацію і підтримку. І разом все одно легше. І так сталося, що ми вже тут майже 4 роки. Ось буде в березні 4 роки, як ми.
В який момент ви зрозуміли, що треба от тут, принаймні, чи на постійно, чи навіть тимчасово, але з більшим терміном, вже якось, скажімо, адаптовуватися? Тобто більш, скажімо так, як я кажу, вже валіза розібрати, тому що в мене, наприклад, довгий час валіза стояла не розібрана.
Ну, я теж вас тут розумію, бо ми постійно поверталися додому, і я не шукала навіть довготермінової праці якоїсь, там таку доривчу десь підзаробити для того, щоб утримати, мати можливість родину і так далі.
Так.
І дуже-дуже довгий час я взагалі не планувала, що ми тут надовго залишимося. Але, напевно, цей момент наступив тоді, коли син закінчував 8 клас і сказав, що я тут буду йти до технікуму навчатися.
Угу.
І тоді ми зрозуміли, власне, коли вже він намірився вступати до технікуму, тоді ми вже зрозуміли, що нам потрібно тут буде лишатися, ну, принаймні, найближчі якісь роки. Але все одно ми говоримо про те, що, наприклад, по закінченню навчання він може на власний вибір або, наприклад, залишатися тут і працювати, і допомагати відбудові Україні за потреби, або донатити, наприклад, працюючи, якщо буде продовжувати, я дуже сподіваюся, що не буде, і може повертатися до України і так само працювати. Тут це вже залежить від вибору кожного. Не можна зараз, на даний момент, запланувати і на 100% вирішити, що ми робитимемо там так, найближчим часом.
На жаль, так, планувати не можна. Ми бачимо, який підступний ворог, що Росія робить, так, які страшні обстріли. Мені, ви знаєте, навіть здається, от, що цей один із останніх обстрілів, який був ракет, десятки ракет, так, 500 дронів, 40 чи скількись ракет, і тільки переважно на Київ. Ну це просто, це якесь, можливо, навіть в фільмах жахів такого уявити, коли от ракети ці влучають в житлові будинки, і це смерть, і це поранення, це просто, мені здається, що навіть оця ситуація, яка зараз з обстрілами, тобто Росія стала ще жорстокішою, ще агресивнішою.
Не побачиш, так. Так і є, так і є. Ще більше випускають.
Тобто терорист, він, коли дають йому, скажімо так, коли світ не зупиняє це, так, Україна то робить все, що може. І хлопці і дівчата на фронті стримують вже агресію 4 роки повномасштабну. Оця дозволеність, скажімо так, вона породжує продовження злочину. І це найстрашніше, найжахливіше.
І, напевно, певною мірою те, що ми не здаємося, те, що ми все одно тримаємося, це ще більше дратує, так, і ще більше викликає таку агресію.
Це ще більше дратує агресора, так. Мабуть, так. Хочу про вас все-таки поговорити, тому що у вас дуже така багатогранна діяльність, і от я думаю, що давайте почнемо з фонд INSIGHT, так? От як був створений, тобто яка основна ціль його?
Так.
Тобто це культурно-мистецькі різні проєкти, підтримка дітей, молоді. Ви вже тут заснували, так?
Я хочу трішечки... Так, він заснований тут в Польщі в 2024 році, він досить молодий, йому рік і кілька місяців від дня заснування, але до цього моменту, до самої ідеї от заснування благодійного фонду, тут є певна історія. Коли я зрозуміла на початку переїзду, що з такими тимчасовими підробітками немає сенсу займатися, то я почала шукати собі можливість підтримувати українок, підтримувати родини з дітьми і так далі. Я знайшла собі роботу в благодійному фонді польському, який, власне, і підтримував українські родини. Так як на той момент я вже знала певну якусь там інформацію, могла щось комусь порадити, дати консультацію і так далі.
А мову, як це, польською чи українською?
Для мене там працювали поляки, але я знаю польську мову, я вже приїхала сюди, бо я походжу з польської родини. І мову на той момент, на момент переїзду, я трохи знала. Звичайно, я
Ви знаєте, дуже, я от навіть переб'ю вас, перепрошую, десь 70-80% гостей програми «Ми у Польщі», українців, які от приходять, розповідають свою історію, ну, практично мають польське коріння, так чи інакше. Це говорить про те, наскільки пов'язані наші народи, наші країни, Польща і Україна.
надзвичайно, так. Так, бо коли були переселення певні, то дуже багато родин виїжджали, займали пусті землі і пізніше не поверталися просто вже там, де заснувалися.
Це я до того, ви знаєте, кажу, що присутність українців, мільйонів українців в Польщі, це є таким нормальним явищем, тому що це обґрунтованим, тому що це було в нашій історії багато років тому.
Обґрунтованим. І ми надзвичайно сильно об'єднані.
Так.
І так, і дійсно, коли ми приїхали сюди, можливо, в певних ситуаціях мені було легше, бо я розумілася, і я могла поговорити, могла дізнатися і так далі. І так само початок моєї роботи в польському фонді, це теж для мене був такий певний соціальний внесок, це була така моя певна місія, бо я хотіла допомогти і зорганізувати курси польської мови, і зорганізувати курси англійської мови, і, наприклад, допомогти створити CV, знайти роботу, чим я і займалася, зорганізувати для дітей заняття, варштати, будь-який відпочинок, який їх може трішечки розрадити, заняття, зустрічі з психологом і так, бо надзвичайно багато є дітей, людей, жінок, які і досі не мають спілкування, які не мають такого кругу соціального, де вони відчувають підтримку.
Так. Відволікти трошечки від тих думок сумних.
От, власне, і цей проект, який ми реалізовували зараз від фонду, це, власне, про таку соціальну підтримку. І от працюючи в фонді,
Проєкт, от ви просто скажіть, хто не знає, це вистава, так.
а я зараз дойду і розкажу, так. Власне, починаючи працювати з дітьми, з жінками, і потреб дуже багато, надзвичайно багато потреб, а програми, які реалізовувалися, то практично всі закривалися, їх ставало дедалі все менше і менше і менше, дофінансувань не було.
Угу. Ну, мабуть, це такий природній процес, тому що зрозуміло, що кожна країна, кожна організація живе своїм життям, тобто в якийсь час допомогли, так, а війна ж то триває повномасштабна, а вона ще більше стає, а біженці вже, теж біженці не зупинились потік.
І так, і ми це розуміємо. І не може бути таке безкінечно, так. Угу. Так і є.
Дуже багато. Я говорила з польськими волонтерами, нещодавно польські волонтери, які низький їм уклін просто, які просто приймають щодня десятки, сотні біженців з України.
І ще і досі приїжджають люди, так.
Тобто і зараз куди звертатися людям? Тому що допомога то скорочена.
І от ті, хто приїжджає, не знають, куди звертатися, бо вже позакривалися і консультаційні пункти, і там, де можна, наприклад, отримати будь-яку інформацію, хто приїжджає новий, то починають стикатися з безліччю проблем.
Не знають, так, так.
І так як потреби були, а допомоги не було, потреби не зникають, їх стає все більше, бо виникають нові потреби, так як люди починають пристосовуватися до життя, закривати якісь побутові проблеми, наприклад, так, уже тут пристосувалися, але потреби не зникають.
Тобто вони не зникають, так, так.
І тому, власне, і виникла ця ідея, що маючи дуже багато ідей, реальних ідей, які можна втілити, розуміючи потреби, які виникають у українських родин, більшості українських родин, але у всіх мігрантів, було і засновано от, власне, цей фонд, який має на меті освітню і культурну діяльність і розвиток зацікавленості освітніми культурними проектами.
Тобто це не лише проєкти, це ще якась підтримка така на рівні навіть, я не знаю, CV, там, ні? Чи ні?
На даний момент ми більшою мірою підтримуємо, проводимо волонтерські проекти і підтримуємо родини, які закінчують діти школу підставову і йдуть, так, це освітні наші проекти.
Чи це більше? Угу. Тобто освітні ці питання. Угу.
Але якщо до нас звертаються, наприклад, з питаннями, то ми завжди радо консультуємо і розповідаємо, і де можна звернутися, і до кого, і як зробити, і як написати, і так далі, і навіть в пошуках роботи.
Запитання таке, бо для того, щоб фонд існував і надавав допомогу, це потрібно фінанси. Як ви з цим пораєтесь?
Все, що ми реалізовували от буквально до нещодавна, це все були наші проекти власними силами, які ми, придумуючи і маючи ідею, реалізовували на волонтерських засадах.
Угу.
А ось нещодавно, 2 місяці тому, ми отримали дофінансування на проведення культурного проекту на постановку мюзиклу. І от тепер можна розказувати про, власне, прем'єру, яка відбулася 22 грудня. Цей проект мав на меті, проект взагалі про права і різноманітності. Цей проект мав на меті підтримку осіб, які виключені з соціального середовища. Для того, щоб достукатися до, наприклад, людей-інвалідів, людей старшого віку, самотніх мам, наприклад, дружин військовослужбовців, осіб, які з інвалідністю, які мають догляд за особами з інвалідністю, наприклад, ті особи, які машуть на себе рукою, мені вже нічого не потрібно, я вже ні на що не здатний, у мене такий вік, у мене...
Так, людей з інвалідністю.
І знаходять безліч причин для того, щоб не спілкуватись.
Ну, тобто дати людям шанс все ж таки жити, розвиватися далі, попри все.
Так, вийти, так, і знайти взаємопідтримку, висловитися, розказати про свої проблеми, а також до тих людей цей проект був застосований для тих, хто дізнає дискримінації, наприклад, певною мірою, і це може бути різні причини цієї дискримінації, а також для тих, хто зазнає домашнього насильства. Загалом в проєкті зареєструвалося більше 100 осіб. Включно у всіх заняттях, репетиціях і варштатах взяло участь близько 175 осіб. Але до фіналу, саме до, власне, показу мюзиклу, до прем'єри, дійшло 14. І от в понеділок, 22 грудня, ми презентували і показували прем'єру цього мюзиклу. І попри те, що здається, що мюзикл – це весело, грайливо, розважально, в цьому мюзиклі були підняті гострі соціальні теми, які засновані на реальних історіях, на реальних випадках, які траплялися з жінками, які були розказані, і на основі цих реальних історій було створено сценарій, який пізніше було показано і піднято ці гострі соціальні проблеми, які змусять поміркувати, помислити.
Ну, це щось таке розважальне чомусь, здається, так? Але можна навіть в такій формі подати зміст. Я знаю, що так. Помислити, да, про це. Буде ще ж вистава, так?
Так. Так, ми плануємо цю виставу 1 лютого в Домі культури «Кадр» о 18-й годині.
Розкажіть, коли.
Щиро запрошуємо всіх, хто слухає цю передачу, Прийти?
Це треба купувати білети, чи це безкоштовно, да?
Ні, це безкоштовно абсолютно, можна прийти
Тобто зареєструватися і можна не реєструватись.
без реєстрації, прийти, так, і подивитися цей спектакль, цей мюзикл, послухати, ще раз замислитися і поміркувати, можливо, комусь в оточенні потрібна допомога, можливо, хтось не може висловитися, а його треба послухати, щоб і він був почутий.
Добре. Ви знаєте, мені здається, що от саме в єднанні наша сила. От я кажу, що разом ми завжди сильніші набагато, ніж поодинці, і, мабуть, це один з таких прикладів цього. Хочу поговорити ще про вашу радіокар'єру, так би мовити.
Так і є.
Відколи ви стали радіоведучою, скажіть, будь ласка.
Це була така ідея на основі того, що є дуже багато людей, які зараз тут за кордоном, ну, і в Варшаві от, включно, діють, починають працювати, не чекають якихось там сприятливих обставин, не чекають закінчення війни, не чекають понеділка, Нового року, завтра, а вже починають зараз діяти. І для того, щоб мотивувати
Ну, от що ж ви відбираєте у людей надію почати все з Нового року? Ви ж знаєте, що багато хто каже, ну ось зараз уже рік закінчиться, а з Нового року почнемо.
ну, от, власне, за 3 дні можна починати робити все, що завгодно. Так от, щоб мотивувати і інших починати працювати, діяти, щоб показати приклад, або, наприклад, комусь допомогти у відповідях на запитання, ми запрошували експертів, або якихось підприємців, або бізнесменів для того, щоб приходили до передачі і, відповідаючи на запитання, розказували про себе.
А що це за передача, скажіть, як називається?
Передача називається «Незалежна». І це перша україномовна передача на ім'я радіо.
Так. Ім'я радіо, яке було засновано вже багато років, так?
Воно засновано вже 10 років тому, але передача 1,5 року триває, так.
Але оця програма 1,5 року, так? Вона українською мовою.
Вона українською мовою, і під час передачі слухається музика виключно українська, сучасна або, наприклад, тематична якась, ну, добірки ми підбираємо, звичайно, і використовуємо. І от якраз сьогодні це день народження цього радіо, то сьогодні була дискусійна панель.
Бачите, як символічно. Ну, то ми вас вітаємо.
Ну так, дуже дякуємо.
Так. Мені здається, що українське, так,
Тішимося, що маємо можливість долучитися і дуже пишаємося тим, що український голос звучить в ефірі і цього ім'я радіо.
українське слово,
Чого воно називається ім'я? Того, що це радіо мігрантів. І там передачі зараз є на 18 мовах, які проводяться. Тобто така спільнота
так, і українською мовою, так.
різнокультурна. І
Якщо так, от навіть з огляду на те, що от ви заснували фонд, з огляду на те, що ви ведете програму україномовну, все ж таки, з якими найбільше проблемами стикаються зараз от воєнні мігранти, на вашу думку, в Польщі, і ваш власний досвід, і те, що ви бачите від людей, від тих, хто до вас приходить, хто стає гостями програми.
мені здається, що найбільші виклики – це стереотипне мишлення.
людей інших національностей, щодо українців.
Щодо українців.
Оце найбільша проблема, що всіх українців бачать як одного, наприклад. І зараз дуже поширена думка про те, що жоден українець не має права на помилку, бо він представляє цілу Україну. І з одного вчинку негативного можуть думати, наприклад, про всіх, що всі такі. Тому ми кожен день, представляючи Україну, маємо піклуватися про те, поводитися гідно і піклуватися про те, який візерунок ми залишаємо по собі, по наших вчинках і діях.
Мені здається, що кожен з українців зараз за кордоном, Польща або це інші країни, в час війни він є, ну, як представником, амбасадором нації, народу свого.
Так, абсолютно погоджуюсь.
Тобто от мені здається, можливо, хтось над цим не замислюється, але насправді люди ж дивляться інші, так?
Угу.
От українець, як він виглядає, що він робить, як він спілкується і так далі. Тобто, ну, за його діями або її діями якось оцінюють всіх. І тут треба бути дуже, дуже обережним, тому що відповідальність на кожному з нас, і вона дуже велика.
За його плечами, так. Угу. Надзвичайно велика, абсолютно погоджуюсь з тим, бо дійсно так і є.
Так.
Ми репрезентуємо собою і власною діяльністю всю Україну.
У нас уже поступово час збігає. Я хочу запитати вас буквально коротко, хвилинка, які проєкти ще у вас попереду, які є, можливо, ініціативи, і вже насамкінець таке різдвяно-новорічне побажання всім і полякам, і українцям, всім, хто слухає і дивиться нас. І в Польщі, і в Україні.
У нас надзвичайно багато ідей, які ми хотіли би реалізувати в майбутньому, і дуже сподіваємося, що ми на сторінках наших соціальних мереж фонду INSIGHT зможемо показувати і розказувати. Насамперед, це культурні проекти. Через культуру, власне, ми можемо показувати, яка є Україна, і налаштовувати містки такі культурні з різними країнами по всьому світові. І через освіту, для того, щоб ми, українці, навіть попри те, що ми знаходимося в інших країнах, не забували своє коріння, не забували свої традиції і пам'ятали, хто ми, не забуваючи мову, спілкуючись, співаючи, розмовляючи.
Ну так, це важливо. Інтеграція, інтеграція, а не асиміляція, так.
І інтеграція має бути. Інтеграція має бути, звичайно, бо ми ж перебуваємо за кордоном, але пам'ятати, хто ми, звідки, не забувати. Це надзвичайно важливо. І так, і в цей...
Побажання? Ну, мабуть, в українців одне побажання, так.
Так, я щиро...
Ну, Володимир Зеленський, президент України, нещодавно його озвучив. Ось, але так.
Але я хочу все ж таки побажати, нехай в 2026 році Спевниться і реалізується найважливіше, що є в вашому житті, шановні радіослухачі, а також побажаю віри в майбутнє, віри в добро і миру в кожному серці, в кожній домівці, в Україні і в усьому світові. Залишайтесь на хвилях радіо і слухайте радіопередачі. До зустрічі в ефірах.
Так, бачите, ви вже тут як радіоведуча сказала. Я хочу побажати всім нам перемоги, справедливого миру і перемоги Україні.
Дякую.
Я кажу, що перемога наша завдяки підтримці Польщі, вона обов'язково буде такою спільною перемогою.
Так і є.
Наталія Щаслива, координаторка інтеграційних українсько-польських проєктів, волонтерка і громадська діячка, була сьогодні гостею програми «Ми у Польщі», і ми говорили про культуру, освіту, про те, як медіа стають інструментами інтеграції українців у Польщі. З вами була Світлана Мялик, і нагадаю, що записи цієї та інших програм можете знайти на сайті Польського радіо для України. Шукайте також нас в соцмережах наших і заглядайте на YouTube. До зустрічі!
До зустрічі. Дякую.